Привіт, друзі! Сьогодні поділюсь рецептом вам замечательного салату, який я готую на кожен новий рік замість банального олів'є. Кому цікаво, залишайтеся зі мною. Ну що, починаємо?
Так, і нам потрібні яйця, картошка в мундірах, морковка, обов'язково рибка червона, далі горошок, зелений цибулька, огірок свіжий і огірки мариновані. І, звичайно, самий корисний, самий смачнючий домашній майонез. Поїхали. Так, картошка, морковка, яйця, мариновані огірочки, які ми маринували з вами влітку. Дуже хрумкі, ароматні. Горошок, зелена цибулька, свіжий огірок, червона рибка.
І самий смачний у світі домашній майонез. Ссылку на відео дам нижче. Усе ретельно перемішуємо.
Все, наш салатик готовий. Спробуйте обов'язково приготувати. Він дуже смачний, дуже ніжний. Ну, в общем, я рекомендую. Ви не уявляєте, наскільки це ніжний смак. Хто у мене не пробував його, всі в восторгі і не могли здогадатися, що це. А там всього лиш просто червона рибка і нема ніякої ковбаси. Я взагалі не люблю салати з ковбасою. Я готую на кожний новий рік. Прекрасніша заміна. Просто повірте, банальному олів'є. Тому ж готуйте, смакуйте. Дякую, що були зі мною. Обов'язково лайкайте, підписуйтесь, хто ще не підписаний. Миру вам, щастя, добра.
І до зустрічі на новому смачному відео.